Друзі, звітуємо вам щодо нашого збору. Як ви можете побачити, ось чергова операція, черговий імплант, остеоінтеграція, яка дійсно потрібна нашим військовим, нашим ветеранам. І це вже сьомий пацієнт Олексій. Як ти себе почуваєш?
Та більш-менш.
Більш-менш, але саме головне те, що він вже скоро зможе ходити на своїх двох, адже остеоінтеграція, вона дозволяє повернути свої фізичні можливості, знову стати на ноги, знову користуватися двома руками. Тому це надзвичайно важливо, і цей збір на п'ятнадцять мільйонів ми мусимо закрити. Ви спитаєтеся, на що, на що ми це зробили? Ми це зробили в кредит, тому що ви можете побачити, що на зборі ще є майже шість мільйонів, ми їх не чіпаємо, але ми вже беремо в кредит гроші, аби вже протезувати наших військових. Тому, будь ласка, долучіться, хто скільки може. Навіть якщо ви задонатите по десять гривень, триста двадцять дев'ять тисяч – це вже три мільйони. І ми вже практично закрили цей збір. Це сьомий пацієнт, нам треба ще три і нам треба ще велику суму. Тому, будь ласка, долучайтесь, якщо вам не байдужі наші військові.